Всім привіт! Ви у мене на YouTube-каналі, я Марія Піон, астролог, і тут ми говоримо про езотерику, закони Всесвіту, закони енергії і, звичайно, про астрологію. Хочу одразу сказати, що сьогоднішнє відео буде про дуже цікавий термін, який часто ми чуємо від коучів, психологів і взагалі в соцмережах він вистрілює дуже активно. Це такий популярний трендовий вислів, як масштаб особистості. І сьогодні мені дуже хочеться розібрати, власне, що це означає з точки зору енергії, як взагалі можна подивитися на це словопоєднання з езотеричної точки зору. Що таке масштаб особистості? Це певний показник, який показує нашу результативність, наш об'єм і взагалі розкриття фінансового потоку, реалізацію людини. Він показує фактично зараз, що відбувається в тому житті саме з позиції енергії. І коли ми дуже часто говоримо про енергію як про акумуляцію певної енергії для себе, то масштаб особистості показує саме той рівень енергії, яку ми здатні показувати іншим людям, розповсюджувати, нею ділитися і таким чином міняти людей, навколишній світ, звичайно, і свою реальність, і приносити користь. Що означає масштаб особистості і як я бачу значимість цього показника в житті людини? В першу чергу, масштаб особистості задає нам фільтр того, наскільки ми відкриті до світу, і це те, що активно зараз буде застосовуватися і буде мати дуже хороші результати для тих, хто розуміє цю термінологію і використовує її в житті у ері Водолія. Чому це настільки пов'язано? Ера Водолія у нас почала таку творчу, інтуїтивну прокачку, і люди, які будуть більше схильні до адаптації до цих нових правил, вони будуть мати більше результатів в матеріальному світі, тобто більше благ, грошей, заробітку, подарунків, взагалі, які ми можемо побачити матеріальними, саме якщо будемо приміняти правила, які працюють в ері Водолія. Тож Плутон нарешті вже на довший час фінально переходить у Водолія на 20 років. І це задає нам певний ключик поведінки, тому що так, як було раніше, вже не працює, і так, як ми маємо поводитися далі, пора вивчати. В першу чергу, це ера, яка буде видавати для нас лідерів, лідерів думок. І, власне, це ті люди, які мають дуже широкий особистісний простір, здатні реалізовувати себе через соціальну допомогу іншим людям. Це коучі, психологи, тренера, ментори, наставники, люди з різноманітних професій, які здатні допомагати іншим дуже широким масам людей. Ну, що таке широка маса людей? Для взагалі Спільнота навіть 20 людей, якщо ви можете змінити життя 20 людям, дати їм нові знання через себе, як через провідника, дати щось значиме, це вже дуже хороший масштаб особистості. Але є також такі лідери, які здатні вести за собою цілі групи людей, які можуть там збирати стадіони, піднімати на революції велику масу людей, це тисячі, а інколи і мільйони. Саме великий масштаб особистості ми можемо, як приклад, помічати у зірок. І зараз 2024 рік – це старт того, що будуть розвиватися і знову деякі зірки, яких ми вже призабули, які брали для себе якусь відгул, відпустку, вони себе апгрейдили, відпочивали і зараз будуть знову вистрілювати як великі лідери. Прикладом до такого може бути Джастін Тімберлейк, який довший час не знімався в кіно і не писав нові альбоми та пісні, і зараз з хітом Selfish, власне, хітом про егоїзм, такий здоровий егоїзм, вистрілює зараз знову як нова зірка з новим альбомом, з новим туром. І таких прикладів зараз буде дуже багато, тому що, власне, якщо вам цікаво розбирати ще натальні карти ось так у відео особистостей, особливо ті, які там десь в тренді вискакують, ви мені дайте знати. Я буду для вас теж ділитися своїм аналізом таких популярних людей, які, власне, мають великий масштаб особистості. Чи обов'язково кожному бути такою зіркою? Звичайно, ні. Це одиниці в світі можуть. Зараз буде більше таких людей ставати і більше будуть перероджуватися люди з попередньою популярністю, будуть мати зараз новий цикл популярності, як випробування. Що в нашому повсякденному житті, в житті людей з абсолютно прикладними професіями, такими заземленими, а не такими якимись, як там зірка, співак, тобто не в творчих професіях, чи можна існувати в ері Водолія? Так, звичайно. Але всі ці професії потрібно фільтрувати крізь те, наскільки вони можуть бути через вас корисними іншим людям, не тільки як послуга, яку ви десь надаєте, не тільки як кваліфікація, яку ви маєте і нею користуються інші люди, а також як позиціонування, аби свої знання максимально масштабувати. Тобто масштаб особистості, наприклад, для лікаря. Це фільтрація своїх знань і показ своєї кваліфікації також через соцмережі. Тому, власне, хто хоче розширювати свій масштаб особистості, а паралельно це означає розширити свій фінансовий потік, збільшити свої матеріальні блага в житті і взагалі рости, розвиватися кар'єрно, мати ривок, саме зараз, у 2024 році, саме зараз час, уже зараз. Масштабуйтеся і показуйте себе світу. Хто давно думав про те, чи ви заводите свою сторінку в соцмережах, чи розповідати про себе як про спеціаліста, навіть якщо ви працюєте як найманий працівник, заявляйте про себе прямо зараз, якщо ви бажаєте росту.
І пам'ятайте, що продукт, яким ви ділитесь, тобто інформацію, якою ви ділитесь, він має бути також корисний іншим людям. І повірте, ми зараз будемо наблюдати дуже дивні для нас, ніби непублічні професії, як будуть ставати мегапопулярними. Онлайн-навчання буде тільки зростати в популяризації, і в 2024 році ми помітимо вже такі зовсім нові тенденції, які нас будуть знайомити з тим, що ж нас чекає в найближчі 20 років в ері Водолія. Тож, з'єднання, яке ми зараз маємо, це Плутон, Марс і Венера. Саме у лютому ці три планети під парадом планет в Водолії, тобто є ще планети, які у Водолії, і ключове це Сонце, зараз у лютому дають великі трансформації через агресію, через витіснення, для багатьох через звільнення, через зміну зайнятості, через взагалі конфлікти, дають таку трансформацію для старту. І враховуючи цю трансформацію, усвідомивши те, що завдяки цьому складному періоду, який буде тривати до 5 приблизно березня, чому кажу приблизно, тому що для когось це буде до 3-го, для когось трошки навіть довше буде ефект такий переживання емоцій. Але зараз ми зайшли в дуже таку вузький часовий проміжок, який дуже кармічний і трансформаційний, і для багатьох він пов'язаний з болючими уроками, з яких потрібно винести такі висновки, що далі діяти за правилами ери Водолія просто необхідно, якщо ви хочете росту, такого квантового стрибку в своєму розвитку і доході, звичайно. Про дохід і гроші, якщо цікаво, я буду записувати окремі відео. У нас був мега крутий закритий вебінар, і на ньому дуже багато відгуків я отримала, що учасники казали, давайте більше цієї інформації в загальному доступі, тому що ми хочемо, аби більше людей дізнавалося цю інформацію. Якщо ви теж хочете трошки більше дізнаватися на якусь тему, пишіть в коментарях під цим відео, яку тему для вас розкрити детальніше. Я буду записувати відео для вас більше на Ютубі. Також в посиланнях тут в описі під відео є можливість підтримати мій канал своїм донатом. Я хочу ще раз наголосити, що зараз важливо зрозуміти ось цю тенденцію, куди ми йдемо, і відчувати, що відбувається. Інтуїція зараз дуже загострена, але також вона переживає таку, знаєте, коли ми в передчутті, ми в стресі, бо ми не знаємо, до чого все прийде. Ми хвилюємося і сумніваємося в собі. І цей час зараз ми маємо зрозуміти, що він такий, прийняти його, пережити його по максимуму заради своїх якісних трансформацій. Дякую вам, що ви зі мною. Залишайте лайк і підписуйте своїх друзів теж на цей канал. Нехай наша спільнота росте.